Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій, подивимось, що ж буде завтра. Дивимось, починаючи з особистого життя, що у вас буде завтра в особистому житті. Ага. Ну, давайте я буду казати обидва варіанти, бо ви ж різні все ж таки. Для когось з вас це ви підете доволі швидко з якоїсь ситуації і так, знаєте, ну, навіть хитрувати будете, бо будуть переповнювати вас емоції, почуття, і це, ну, як поспіхом будете десь там виходити з ситуації. Для когось від вас так піде людина, але, ну, обманюючи, хитруючи. Тож будьте уважні, день такий цікавенький. І тут, що буде неприємно, якщо від вас там хтось буде йти, то інформацію вам не надасть таку, як слід, а тільки збреше. І що буде найприємніше, що ви все одно ви відчуваєте людину, і ви знаєте людину, і ви нараз собі считаєте всю інформацію з людини. Це, знаєте, як хотілося б вас обманути, але ж не вийде. Давайте дивитися. Це може бути хто завгодно, так, щоб ви розуміли, це від дитини до дорослої людини. І це може бути і чужа дитина, яка буде, може, ви працюєте вчителем, наприклад, вихователем, і якась дитинка з вашого там класу, групи буде щось там своє медикувати. Але ж ви знаєте вже, з ким ви маєте справу, і ви цю ситуацію зупините. І так само може бути і про будь-яку дорослу людину з сім'ї, з роботи. Тобто не страшно для вас, бо ви знаєте, що робити в таких ситуаціях. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Так, ну, на всяк випадок я отак прикрию. А, взагалі-то непогано. Дивіться, тут буде прояснення, тут просто от інформація, яка вам буде надана в повному обсязі. Ви будете розуміти, що у вас там в стосунках, як. Будете розуміти, якщо хтось там намагається якось там дати, нагадати про себе, давайте, чи взагалі дати про себе інформацію. Ви будете це все сприймати як свою власну перемогу. Ось так воно більш.
Так, давайте далі. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Давайте побачимо. Дії чоловіка в бік жінки. Угу. Тут повернення якогось чоловік бажає. Прийняти рішення все робити так, як колись між вами було. Як відродити спілкування між вами. Це, наприклад, якщо воно десь там втратилось, то спілкування, якщо людини там десь не було, наприклад, останні там три дні, три тижні, може три місяці. Це може бути, ну, якась ситуація, в якій може навіть там, ну, посперечались, не спілкувались, або відрядження якесь в людини було. Тепер буде про повернення, так, про нагадування про себе. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Ну, все, все один до одного, як то кажуть. Ох ти ж, божечки. Давайте ось так зробимо. Так, ну, якщо особливо йдеться про короля жезлів, такого дуже активного, сильного, спортивного чоловіка, такого, що вміє себе презентувати, то тут дійсно от повернення до спілкування, листування, там, як завгодно. Е, і якась, якесь рішення буде прийняте стосовно такого чоловіка. Е, коли будуть як умови якісь висунуті. Знаєте, от коли жінка налаштована змінити щось в стосунках, в спілкуванні між ним, ну, між в парі, давайте так. Тут більш так показано. Далі дивимось. Так, робота. До чого готують карти в вашій роботі? Що буде завтра у вас в роботі?
Може бути важким спілкування з кимсь з ваших конкурентів, хтось з заздрісників ваших буде проявлятись. І все швидко закінчиться, але щось вам не сподобається. І не фантазуйте собі, будь ласка, багато того, що, може, не одразу вам буде помітним. Просто зачекайте, ситуація розкриється, ви будете її бачити, як є. Але не фантазуйте, бо, бо дуже себе там, знаєте, накрутите тими фантазіями, не треба. Воно все закінчиться і все якось так швидко закінчиться. Це просто от як якийсь підлий вчинок, але хай він вам просто буде уроком. Що важливо прийняти в цей день? Ну, бачите, уроки важливо вам прийняти в цей день. Бо дійсно тут ситуація, яка налаштована вам підсвітити людину. Вчинки людини, поведінка людини, на яку звернуть увагу, ну, от і ви, і хтось ще, і з кимсь навіть потім обговорювати будете. Ем, знаєте, от як ем, характер людини буде підсвічений. І вам важливо то знати, бо далі будете будувати свої відносини з людиною, враховуючи от цей урок. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Угу. Від взаємодії з брехуном, хитруном, авантюристом, чи так само це і до жінки можна це все казати. Це, знаєте, як хтось дійсно намагатиметься з'явитись знов в вашому житті і дещо керувати вашим життям, нав'язувати якісь свої правила, свої якісь бачення того, як ви повинні жити, як ви взагалі повинні виглядати, діяти, робити, казати, їсти, все, що завгодно. От просто все, що торкається вашого життя, що ви там робите, людина, яка буде намагатись ускладнювати ваше життя. Ну, це тільки ваше буде рішення відмовлятись чи ні, але карти рекомендують. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути.
Бачите, як ви не схочете підкорятись чиїмсь правилам та нав'язаним якимсь урокам. Але це ситуація, яка взагалі-то вона вам не в повному обсязі погана. Звісно, вам не буде подобатись те, що хтось вас під свій якийсь як шаблон підганяє, перероблює вас, як, як бачиться людині. І тут не так, що хочеш чи не хочеш, а тут роби ось так. І вам не буде подобатись, що це якась, знаєте, ну, одне слово, якщо одненьке щось зробив таким чином, і людина все відходить від вас. А це ж ви ж розумієте, що це на е, якийсь там проміжок часу вам це треба буде робити от довго. Ну, там, наприклад, там місяць так робити, або взагалі роби так найближчі півроку. Тобто вам взагалі ситуація не подобається, а ще й умови, які ця ситуація вам буде надавати. Але цього не уникнути. Десь вам треба буде взаємодіяти. Тут як вчитель якийсь, як наставник якийсь у вас є, і буде вас так переналаштовувати. Ну, все ж таки, роздивіться варіанти, може там можна до якогось компромісу дійти, якщо вам дійсно цього не уникнути. Ну і порада від вищих сил для вас на цей день. Бачите, <laughs> не хочу, не хочу робити. Але ви будете задоволені результатом, ось в чому річ. Але все ж таки, оце не хочу, воно вас так бентежитиме. І дивіться, зверніть увагу на е, сни найближчі свої, там буде підказка вам. Ви навіть можете питати перед сном, що, щоб вам підказали, що і як. Бо взагалі-то щось для вас буде найближчими годинами, а для когось ви ж різні все ж таки. Не тільки от в цей день, а найближчими днями. Щось буде швидко змінюватись. Оце вас ще може лякати. Оці швидкі зміни. Взагалі-то втома така показана, коли ви просто занадто емоційно, наприклад, сприймаєте останнім часом якісь події. І оці емоції, вони, ну, не завжди ж приємні у вас.
Все ж таки ви будете задоволені ситуацією. Просто вона вам трошки складно дається. Ну, бережіть себе. Так, і все, на цьому закриваю відео. Всім вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки і коментарі, і за ваші підписки. І всім вам бажаю провести гарний день. Такий, щоб і події гарні, і люди гарні, і настрій ваш щоб був дуже гарним. Все, побачимось, всім пока.